Масована бавовна на тимчасово окупованих територіях у Маріуполі пролунали 11 вибухів. Про це повідомила міська рада. Попередньо є інформація про два влучання у місцях скупчення ворожої сили. При цьому так звані представники окупаційної влади вже заявили, що то були нібито пуски ракет GLSDB. Вибухи пролунали і в інших тимчасово окупованих містах України у глибокому тилу армії РФ на Донеччині. Починаючи з 22-ї години зафіксовано прильоти по позиціям росіян біля наступних населених пунктів: Донецьк, Макіївка, Сніжне, Харцизьк, Шахтарську, Дебальцеве, Іловайськ. І стверджується, що подекуди спрацювала російське ППО, але є й прильоти. На відео, опублікованих свідками подій, чути гул снарядів у небі і сліди вибухів. Крім того, видно, як освітлюється небо від масованого пуску ракет.